Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звати Andrii Haldin і ви на каналі Пасічне життя, на якому ми продовжуємо обмінюватися знаннями, досвідом, облегшувати собі життя і підвищувати нашу продуктивність нашого пасічного господарства. Сьогодні ранок вже холодніший, ніж зазвичай. І, мабуть, завтра я все ж таки зроблю першу обробку амітразом. Там у день максимальна температура 14, думаю, до обіду буде десь біля 10. А сьогодні мова піде про віск. Що я роблю з воском, тому що ж холодно, я ж кажу, поки з бджолами напрацюємо, робимо другі справи. Я раніше показував, покажу ще разок. Топлю я без фанатізму на звичайній паровій воскотопці. Так, щоб засвіту не було. Так, отака у мене тут кабаця з двох дисків уазових. Тут бджоли продовжують обсасувати маломедні рамки. Потім, після перетопки воску, тут така корзина є. Давайте, якщо вона не заклеїться. О, така корзина. Десь коли вона наповнюється до половини, я її кидаю ось такий мішок. Так, не підготувався я до відео, ну нічого. Не судіть дуже строго. Так, отакий мішок я кидаю і тисну на отакій імпровізованій лисиці. Віск стікає вон туди, під низ. Отака переробка. Тисну не дуже багато. Це я кажу для тих, кому буду мерву здавати, щоб ви не думали, що там воно виходить 100%, там він сухий. Він навпаки, от дивіться, отакі получаються млинці. Там ще дуже багато воску. І тут можна побачити, що воно таке. В общем, не дуже багато тисну, щоб і мені трошки капнуло, і той, хто буде мерву брати. Далі виходить от такі у нас млини. Ось бачите? Це, до речі, кастрюля згоріла. Не кастрюля, а відро. Ось такі млини. Як ви бачите, ці млини, ці бруски, вони, бачите, там же ж вода була. Ну, йде віск з водою. Він неоднородний, він такий, бачите, шарами всякими.
І він трошки тут брудний. До речі, забувся сказати, оце, якщо що, берет працівника метрополітену. Якщо що, щось неправильно подумав. Так ось, отакий, виходить, у нас такий віск, який потребує додаткової переробки. Тобто оце от почухається, усе, все, все. І зараз я вам покажу, що там у мене про додаткову переробку. Як варіант, звичайно, можна було б закинути по другому разу ось цю мою воскотопку і переробити другий раз, але вона на вулиці, і все одно воно вийде отакі різні шари. І однородний віск не вийде, він одночасно не розплавиться, на жаль. Тому я роблю ось що. Далі я вас запрошую до моєго будинку безхатька. Давайте я вам його покажу. Ось, оце от будинок, в якому я зараз живу. Чому безхатька? Тому що за задумкою оцей наш участок під пасіку, він замислювався спочатку як стаціонарний точок, де буде жити людина і доглядати за пасікою. Ну така, ви знаєте, що да, багато людині не заплатиш, тому на таку роботу може тільки погодитися якийсь безхатько. І тому я називаю цей будинок безхатьки. Але почалась війна, і я зараз сам як безхатько живу у цьому будинку. Але ліричний отступ вже закінчено і поїхали до хати, зайдемо. Так, пішли до хати, зайдемо. Тут у нас хазяйку не показуємо, вона соромиться. Але я скажу, що у мене буде на обід ікра з баклажанів. Так що мені смачного на обід. Йдемо далі. Так, заходимо, ось така кімната. Це моя кімната, де я. Отут тут робочий безлад, як кажуть зараз. Але я його лагідно називаю бардачок. Тут от я маток прививаю, тут все, звісно, розчищено. Рамки взимку збиваю, але нам цікава оця конструкція, яку я розв'язувати, звичайно, не буду, але вона представляє собою от таку от, таку от 30-літрову ємкість таку. Під мед, колись вона була. Туди ми помістили наш віск. І обмотали це системою теплих полів.
Два там елемента. Зараз я ж теж повторюсь, розкутувати не буду. Він приклеєний на термостійкий скотч. І так тримається. Там є термодатчик. Тут є таке термореле. Бачите, от температура, до речі, яка зараз там відбувається. Що ж там воно не наводиться? Ну ладно. В общем, 92 градуси там виставлено. Я сам не електрик, але оце, бачите, це я позв'язував. Що це собою являється? Оце термореле, від нього йде термопара. Оцей дріт, дрик, і пішов десь він там під оцю фуфайку. І звідси виходить оці такі, дивіться, фішки. На них приєднується до 5 штук оцих от система теплий пол. Тобто виставляєш температуру і за допомогою цієї системи підтримується температура, необхідна для перетопки воску. Він, виходить, за добу десь, ну, в общем, рідкий, виходить, береться у нас сито. Так, що вам показуємо далі. Виливається ось такі 10-літрові відра. Ну, відра, що ви відр не бачили. Але головне, оці відра ставляться отак от в такі от куби. Зараз я відійду, покажу зі сторони. З ППУ вони зроблені. І оці куби отак от раз поставилось відерко. Далі хлоп, другий куб, друге відерко. І такі скірди в мене по 3, по 4 вверх наскирдовуються. І так він залишається десь на 3 дні, і там він остиває, і виходить, він осіжується, весь бруд осіжується. До речі, оцей от спосіб я віддивився очищення температури у нашого члена спілки пасічників Миколаївської області Юрія Степанова, який виробляє вощину. І він також відстоює віск методом, відцежує віск методом відстоювання. Тобто отак от воно у нього стоїть біля доби при температурі, там скільки, не знаю скільки там температура, 70, 80, 90, це його фішка при якій температурі. І воно всі дрібні частички, вони осаджуються на низ і виходить дуже чистий віск. Що можна сказати по цій системі теплих полів? Ці системи теплих полів можна використовувати в різних наших технологічних процесах. Зокрема, ось бачите, оцей холодильник. Теж все зроблено на швидку руку. Там внизу теж такі два теплі поли. Ну, давайте відкрию, раз уже ж така п'янка. Як кажуть, ріж последній огірок.
Отут от така шафа. Там, бачите, це цегли. Чому там цегла стоїть? Тому що це ця от система теплий пол, це шматочок від неї. Ця система теплий пол, вона гріє не повітря, а поверхню, яка з неї соприкасається. Як українською, підскажіть в коментарях. І ця цегла нагрівається. Це у мене шкаф, я ж, ви знаєте, торгую в роздріб. Це у мене шкаф, ви знаєте, що мед, зокрема там соняшник, різнотрав'я, він дуже сильно кристалізується. І от в такий шкаф там при температурі 38 градусів ставиш на ніч, і він зранку вже такий, знаєте, можна його набирати нормально, він маслянистий становиться і його легко набирати. Ще можна цю систему використовувати в підігрівах медогінок. Я, мабуть, викладу пару фото мого колеги і дуже професійного бджоляра Олексія Жовтякова, який поділився зі мною. І там ви побачите, як він застосовує цю систему теплих полів на медогонках. Для того, щоб пізній соняшник, мед з пізнього соняшника розогрівати, тобто, щоб воно нормально відсежувалося, тому що ми знаємо, що наприкінці літа він дуже погано проходить через сито. Тому ось таке вийшло відео, друзі, про переробку воску. Кому було цікаво, обов'язково поставте лайки, вподобайки. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка, на канал. А я, як завжди, бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами обов'язково ще побачимось. Пока.